Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз в поросяток обід. Вони і сухе їдять, але більше полюбляють, коли там з водичкою воно все майже воно виїдають. Були повні, що ця повна, що та виїли. А от коли сухе, не так. Дивіться, карапузи поїли. Пузико оцього чи оцієї. Відразу виросли і все. Тиша, то тільки що пищали, просили. Туди далі буде ще травичка, потім знову зерносуміш і знову травичка. Так? О, і ще колобок іде. А ну, виходь, покажись, яка ти. Іди сюди. Манюня, ану, ану. Дивіться, колобиха. Я тільки що така мала була, наїлася. Всі ж такі величенькі, а вона мала. Одні задні ноги терчали <laughs> з цього. Вся там плавала. Це як наїсться, така вона кумедна. Ну і ти, як завжди, тут. Отакі в нас справи. Я вийшла на город, хочу зараз поприбирати ось ці парники, бо вони вже порозліталися, вже треба їх прибирати. Цеглу, ну, коротше, треба навести порядок. Помідори ці попририваю, тут деякі залишаться. І хочу сьогодні, ось я вчора там пробувала, рила трошки, 4 кущі, це я садила 27 березня, пам'ятаю. Так що подивимося, що тут є. І вона там така маленька, але знаєте, ну, що ці 4 кущі? Можна було б потримати ще, але не хочу. Хочеться <laughs> молодої картоплі. Тож зараз спробую, що там. Ну і дивіться, щось є, маленька, звісно, але на один раз буде нам, вистачить. Не хочу чекати, там <laughs> ще пів городу можна чекати, а це 4 кущі спеціально посадила, щоб спробувати раніше. Так, друга ямка вже гарніша, дивіться, тут така вже. Так що ще щось буде. Хто б що не казав, а в селі жити це дуже добре, все своє. Ось пішла, нарила картопельки. Полуничка, це я тільки що перебирала, треба зробити полуничне мохіто. Звісно, треба гарно працювати, щоб оце все мати. Але ж виходиш, взяв лопату, зірвав щось там і є. Зараз почищу і буде у нас такий обід чи вечеря. <laughs> Подивимось, як воно далі піде, бо щось поки не хочеться. Зараз піду, найду редисочки, зелені якось, зробимо салатик. І ось так.
Ще сьогодні в мене було натхнення на варенички. Тут ось з картоплею, це пюрешка залишилася, я з картоплею не мала робити. Але ж як була, то зробили. І ось з полуничкою. Варенички почався сезон вареників з ягодами. Полуниця, далі вишня, шовковиця. Я дуже люблю такі вареники. І шовковицею мало кому подобається, бо колір такі вони чорні, але ну, смачно, вони солодкі такі виходять. Так що буде у нас ось така сьогодні смакота.
А я йду на город, Максим вже там сапає. Збиралися ж ми обробляти ті гарбузи вже який день, не знаю, то дощик моросив, то вітер. І сьогодні на вечір у нас вітер. Ну, я думаю, ще трошки, може, він перестане, то нам головне картоплю обробити. Гарбузи як гарбузи, воно вже вирішили, що їх посапаємо, а потім, можливо, ще обробимо. А ось картоплю треба терміново обробити, бо там жука вже червоного вистачає. Я там десь струсила трошки, а все одно ж він є. Але ж я кажу, десь дощик ходить, отак цілий день ходить, ніяк до нас не дійде. То захмариться, це ж якби не вітер. Так що пішли. Подивимось на бур'яни наші. Так, полуницю сьогодні не збираю, я через день, щоб її багатенько було. Завтра вже тут будемо <laughs> рачкувати, як я кажу. Парники вже прибрала, немає. Тільки залишилось оце помідори, трошки їх порозпихати, то по редиски, то ще десь знайти місце. І все. Ну і Максим он сапає гарбузи, бо поки ми <laughs> дочекаємося, що вітру немає, наші гарбузи заростуть дуже сильно. Але сапає, вони пилюка летить. Дощик, дощик десь гуляє, ніяк до нас не дійде. А тут, бачите, на картоплі сидять клієнти, треба з ними боротися. Ось такі кабаки, це ті, що перші, а ті, що я досаджувала, то ось такі маленькі. І ще я зараз буду ось обсапувати. Захотілося нам в цьому році, я тут два рядочки посадила. Що це таке? Хто знає? Це соняшник, так що я не знаю, що з цього вийде, його, напевно, з'їдять, склюють, але посадили. Тож зараз швиденько просапаю і будемо надіятися, що вітер трохи перестане, щоб обробити картоплю, бо одні штурпаки будуть. І треба дощик терміново. Таке все погане, чи треба вже поливати собі. Але з цим світлом, як вимикають, не дуже й наполиваєшся. Ну, у нас на вихідні не вимикають.
Треба лободи малим поросятам нарвати.
У нас нарешті вітер. Та, можна сказати, вже немає його. І ми ось. <laughs> Я ходжу, тільки знімаю. А Максим обробляє картоплю. І ми такі задоволені цим акумуляторним оприскувачем, що ми його взяли. Раз, два, все швиденько. Не ходиш, нічого не нажимаєш. Ми його давно хотіли брати, але якось, та ну, потім, потім, а це вже взяли. Так що, отак от. У нас якось наче і хмарно, але дощику немає, бо це я <laughs> потім буду сама обробляти, оприскувати, бо це я забажала, що треба. От зараз Максим каже, що може дощ буде. Кажу, ні, не буде, я подивилася. Та на телефоні якось і темно передає, насправді не так і темно. І ще Максим висапав ці гарбузи тут, так що вже на одну роботу менше. Ну, звісно, воно трошки підсохне і почне інший бур'ян, то ми обробимо. Вони так у нас рядочками посаджені, що хоч між рядочками, щоб на гарбуз не сильно попадало, обробити. І дивлюся, у нас кукурудза по бокам і ззаду мене посаджена. І якось вона також, ми її обробляли, і, напевно, я з дозою помилилась, бо я її обробляла. Треба перерахувати та, напевно, ще раз обробити. Кукурудза, я вже чекаю кукурудзу. Це та самосівом, така вона гарна, бо та там тільки два листочки, а ця вже така гарненька. Будемо закривати в цьому році кукурудзу, ну, в більшій кількості. Я 11 баночок закрила і мені виявилось мало, так що треба баночок 20, але треба ще й баночок прикупити.
Так, і я йду зараз працювати. Зараз поставлю воду. На вечір мені пройшло натхнення дійти до моєї полуниці. А то вона щось стояла, стояла. Ну, звісно, не буде вона стояти. Та там зараз на 5 бутильків, раз, два. І все. Поки вода буде грітися, я буду поратися. Треба і свинкам маленьким дати, бо великим там є, ну подивлюся. Але малечу треба погодувати, бо такі вони люблять попоїсти. І курчатка вже пищать, так що зараз швиденько Будемо все доводити до ладу.
Займаюся компотами. Вийшло 6 бутильків, але <laughs> можна було б і більше зробити. 7, але я не дістала, не помила, тож додала, розсипала всю полуницю, яка була, на 6. Хоча багатенько, я так зазвичай багато так полуниці не насипаю. Ну, вже як є. У мене сьогодні це полуничне мохіто. Полуниця йде, десь півлітрова баночка, потім 2 кружальця лимона, такі тоненько порізані, 4 листочки м'яти. Я завжди додавала один листочок, а це мені щось сподобалося так з м'ятою, тож 4 додаю. Ну, все як завжди, ми вже всі знаємо, як це робиться. Я думаю, у всіх один рецепт. Потім склянка цукру 200 грам, у мене навіть вона не повна, щоб воно не було солодке. І чайна ложка неповна лимонної кислоти. Хоч тут є й лимон, я додаю лимонну кислоту. Зараз водичка вже закипає і буду заливати. Минулого разу я теж таке саме робила позавчора, але без лимона. Сьогодні з лимоном, воно майже одинаковий смак, але все одно лимон щось дає. Акацію з бузиною закрили. Я 10 баночок того, 10 баночок з акації, 10 баночок з бузини. Тепер полуниця йде. Завтра полізу в погріб, подивлюся, що там є по компотах, бо ми зазвичай гарно їх випиваємо. Чи ще робити з полуниці, бо ще ж вишня буде, чи вже можна з полуниці варенячко зробити, чи так закрити. І це ось, дивіться, в пляшки. Це зараз я вставлю фото. Я робила квас, воно тут рахується і бузина, але більше з пелюсток чайної троянди. Бузини тут я додала, по рецепту взагалі її тут не має бути. Але я з чайної троянди ніколи не робила, тож додала 2 суцвіття бузини, щоб воно грало, бо я знаю, що бузина грає. І воно, <clears throat> я вранці розлила, і вдень воно лежало, то воно було таке надуте. Це вже я тільки що відкривала, скуштувала, то спустилося, так що грає. Подивимось, яке воно далі буде, але я хочу сказати, що мені сподобалося. Смачно. Такий, оце хто робив в тому році зі мною цей шампанське квас чорнобривців, навіть схоже. Чимось воно є. Добріше, знаєте, чим навіть з бузини. Так що завтра подивлюся, якщо буде час, поки є та чайна троянда, зробити на 10 літрів отакого. Нехай буде собі. Я з бузини вже третю пляшечку п'ю, бо поки вона свіженька.
Бо я не люблю, коли довго квас оце пишуть мені, це не квас, коли він полежав у вас тиждень, а ви вже його п'єте. Ну, з бузини прийнято, що він повинен десь місяць в погребі побути, але мені так подобається. Ну, у кожного ж свої смаки, бо в нас звикли люди, а це неправильно. Кожен вибирає сам собі, що він хоче. Мені воно тоді таке, знаєте, не перегравше, бо коли воно так полежить, таке, трошки там все-таки алкоголь якийсь є, невеликий там відсоток, але є. Я люблю свіженьке. Так що от такі справи. Вже водичка закипає, воно, чую. Тож буду я заливати і йти відпочивати. У мене на вечір сьогодні натхнення прийшло. Ну, у мене часто буває таке, що треба спати йти, а мені щось захочеться робити. Це таке у мене є. Тож, до нових зустрічей і велике вам дякую за те, що ви дивитеся, і за ваші приємні слова в коментарях. До речі, я їх читаю всі, але вже 3 дні не відповідала. Сьогодні от зараз піду відповідати. Тож, до побачення, пока-пока.